Христос хрестився в Йордані. Я хочу дати свідчення, звати мене Надія. Ходжу до церкви давно вже, отця Олега на молитви, на службу Божу. І от у мене якось сталося так, що на очах були бородавки, ну, на віях, ну, на віках були бородавки. Та я дуже щиро молилася, бо думаю, бо це є страшне буде на очах, і мигали очі. Ну, і отець, казала отцю Олегу, отець Олег помолився, і видно, що Матінка Божа, Ісус Христос вислухали молитви ці, і ці щезли бородавки. Щезли десь, пропали і нема.
А ще очі кліпають так часто?
Ні, вже не кліпають очі.
Так часто не кліпають, так?
Так, якийсь був страх такий теж. То багато свідчень в мене ще є, дуже багато. Було багато за зцілення дитини, що кричала, маленької.
А розкажіть.
Ну, дуже кричала, вона далеко була за цьому і за океаном. І так я прийшла до отця Олега, вони казали, що біда страшна, що сусіди, там вже не можна, дитину кажуть, що там знущаються з дитини, там не можна, щоб дитина кричала. І от отець Олег помолився, і звідтам зразу дзвінок. Каже, вже дитина не плаче, і так не кричить, і вже зовсім інакше стало. Так, було таке. Ну, ще багато було свідчень, що я вже... Дякую дуже Господу Богу, Матінці Божої, Благовіщенці. Дуже, дуже, дуже гарна ця церква, дуже. Так, Благовіщенці Матері Божій, дуже Ісусу Найсвятішому Серцю, Ісусу Непорочному Серцю Марії, всім святим і молитвам здоров'я отцю Олегові і його найцілюща сила від Господа Бога нехай благословить усіх потребуючим, усіх хворих, усіх, щоб всі йшли правильно до Бога.